Diana and Roma. Family. Привіт!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Торговий автомат. Льодяник. Ням-ням-ням-ням-ням.
Шановні пасажири, починається посадка на літак. Будь ласка, пройдіть до виходу номер 3.
Поїхали.
А?
О, ні.
Вперед! Гаразд! Супер! Добре! Єй! А-а-а! Стій!
О, ні.
Ні!
Упс.
Так! Ні-ні-ні.
Гаразд, вибач.
Бувай! Привіт!
Привіт. Подивимось, що в багажі.
Добре.
А? Ох, добре. Що? О, ні. А?
Привіт.
Привіт, привіт!
А, це не ти. В твоєму багажі щось не так.
Так!
Мушу перевірити.
Uh-oh.
Привіт. Що це?
Це просто моя піжама.
Добре. А це що таке?
Дивись.
Гаразд, ти можеш йти. Бувай.
Бувай.
Наступна.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт!
Ви можете допомогти? Моя сумка занадто важка.
Добре.
О, так!
Будь ласка, допоможіть! Допоможіть!
А-ау!
Все гаразд. О, ні! Що відбувається?
О, добре.
А? Вау!
Це стілець. Футбольний м'яч.
А? Хух, так краще. Вдалого польоту.
Дякую, офіцер, бувай.
Бувай! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О-оу, ла-ла.
Гаваї, ми туди летимо.
Привіт!
Привіт. Ось мій паспорт.
Ага. Гаразд. Можеш йти.
Дякую.
Ось мій паспорт. <laughs> Гаразд. Дякую, бувай. Наступний. Привіт.
<laughs> Гаразд, можеш йти.
Дякую.
Бувай.
Дівчата, хочете цукерок?
Так.
У мене є ідея. Зачекайте хвилинку.
Добре.
<laughs> Ха-ха, у мене є цукерки. О, ні. Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, дівчата. Я принесла. О, ні.
Діти, цукерки не можна приносити в літак.
Не спрацювало. Не хвилюйся, у мене є план. Справді?
Так. Вау! Єй!
Один, два. Тепер ніхто не може знайти цукерки.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Привіт!
А? Навіщо ти береш вудочку? Не питай, навіщо.
Ходімо. Давай.
А? Що це? Вау! Ніякої рибалки в моєму літаку. Так. Ага. А.
О, ні, зламалась. Не хвилюйся, в мене є ідея.
Привіт, привіт.
Поїхали! Готово. <laughs> Привіт, офіцер.
А? Що? Ведмідь?
<laughs> А?
Вау!
Ведмідь? У цього ведмедика всередині є секрет.
Шановні пасажири, покажіть, будь ласка, квитки.
Прошу.
Гаразд. Сер, ваш квиток, будь ласка. О, ні. Вибачте, сер, але без квитка ви мусите покинути літак. Що? Гаразд, ходімо, ходімо. Літак злетів. Будь ласка, пристебніть ремені безпеки.
Поїхали!
У-ху-ху-ху! Є!
Привіт.
А де пальми? Океан?
Ласкаво просимо на північний полюс.
О, ні! Вітаю в моєму готелі! Привіт! Привіт! Вітаю! Чим я можу допомогти?
У вас є кімната для мене?
І для мене. <laughs> Нам усім потрібні кімнати.
Угу.
Зараз подивлюся, чи є вільні кімнати. Є. О, цей. Кімната 300, кімната 400.
Дякую.
Кімната 403. Дякую. А?
А? Мені це не подобається. Що відбувається?
А? Що це? Це не мій стиль. А? Це навіть не весело. Де стікери? Що сталося?
Ця кімната не для мене.
Мені теж не подобається моя кімната. Ви можете поміняти нам кімнату? Угу. А, не хвилюйтесь, я зроблю все, що зможу.
Так, добре.
<laughs> Починаємо будувати. Телевізор готовий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ліжко готове. Килим. Фух. Готово. Додамо трохи павутиння. Вау! Чорна кімната готова!
Привіт.
А? Стіна зі стікерами. Стіл зі стікерами. Лампа зі стікерами. Килим. Готово. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Шановні гості, ваші кімнати готові. Є!
Ходімо!
Uh-oh.
Дякую, будь ласка. А?
О Боже! Мені подобається! Ва! Це дивовижно!
О, ви такі кумедні. <laughs>
Вау! Чудова робота! Так, круто! Вау! Це чудово! Гарно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, ні.
Привіт! Я хочу їсти.
Я теж вмираю з голоду. У вас є щось поїсти?
Ням-ням.
Звичайно, я приготую їжу. Торт для стікермена. Торт готовий. Їсти, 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 їсти. Ваш торт. Смачного!
Ням-ням-ням-ням.
Смакота!
Ням-ням-ням-ням. Ням.
Суп для Dark Woman. Упс. <laughs> Так. Обідня перерва! Корисний суп для вас! Вау! Смачного! Дякую! Це те, що я люблю. Нямі-нямі. Желе для Легомена. Тепер ставимо в холодильник. Ось так.
Вау! Дякую.
Будь ласка.
Смакота.
А?
Мені нудно.
Тут нема що робити. Чи є розваги для нас? Є для кожного з вас. Давай, давай. Так. Ходімо. Погляньте, що в мене є для вас. Чудово. Давайте пограємо. Добре. <gasps> Вау! Нумо! <gasps> Це справді весело.
Є! Вау!
А що ви думаєте про це?
Вау!
Насолоджуйтесь!
Мені подобається. Туп-ту-дуп-ту-дуп-ту-дуп. <laughs> Ту-ту-ду-ту-ду. О, так! <laughs> О, так!
Уа, це дивовижно.
Ходімо, поглянь, що в мене є. <gasps> Я знаю, що робити. Насолоджуйся. <laughs> Останній залишився. Дякую. Так круто.
Уа.
Час спати. Ох. Ех. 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 А?
Привіт.
М. <laughs> Дякую. Будь ласка. Бувай. Бувай. Повертайтесь до мого готелю. Привіт. А? Хм. Бувай. Бувай. А? <laughs>
Привіт, привіт, привіт. Дякую. Це вам.
О, ні.
Бувай!
Бувай. Хм.